Всесвітньо відомий фізик довів існування Бога. Мічіо Каку, відомий фізик-теоретик, розробив теорію, яка доводить існування Бога за допомогою так званої теорії струн. Каку переконаний у факті розумного дизайну Всесвіту, чим дуже дратує вчену спільноту, адже він є одним із найвідоміших, найшанованіших фізиків світу, співавтором теорії струнного поля, одного з напрямків теорії струн. Я дійшов до висновку, що всі ми в цьому світі дотримуємося законів, правил, які у свою чергу встановив розум, заявив він. Доктор Каку є одним із продовжувачів пошуку теорії усього, який почав ще великий Ейнштейн. Теорія усього має об'єднати чотири фундаментальні сили Всесвіту – гравітацію, електромагнетизм, велику силу та малу силу. За словами Каку, сама мета фізики – знайти рівняння, що дозволяє об'єднати всі сили природи та читати розум Бога. Так як теорія струн якраз і пропонує уніфікований опис гравітації та фізики елементарних частинок, вона претендує на статус теорії усього. Такого висновку про існування розуму у Всесвіті доктор Каку дійшов після експерименту з примітивними напіврадіусними тахіонами, як він їх називає. Тахіон – це частинка, яка рухається швидше за світло. Багато фізиків, однак, вважають, що такої частинки немає в природі, оскільки її існування суперечить відомим законам фізики. Як зазначив ще вчений Ейнштейн та інші вчені, спеціальна теорія відносності означає, що якщо б існували елементарні частинки швидше світла, їх можна було використовувати для комунікації у зворотньому русі часу. Доктор Каку використав розроблену у дві тисячі п'ятому році технологію, яка дозволила йому, спираючись на примітивний тахіонний напівградус, проаналізувати поведінку матерії на субатомному рівні. І ось, після кількох таких експериментів, вивчаючи поведінку тахіонів, фізик дійшов до висновку, що людство живе в матриці, тобто в світі, керованому законами та принципами, які вигадав інтелект, архітектор. Я дійшов до висновку, що ми живемо у світі, керованому правилами, які сотворив розум, сказав він.
Це не ваша улюблена комп'ютерна гра, але щось набагато більше, складніше і незбагнене, сказав фізик. Аналіз поведінки матерії на субатомному рівні при дії тахіонного напівградусу показує повну абсурдність поняття випадковість. Адже ми живемо у світі, який керується стабільними законами і не детермінований якоюсь космічною випадковістю. Це означає, зазначив вчений, що у Всесвіті існує невідома нам сила. І однак ця невідома нам сила стала причиною і дала всьому існування, і все містить у цілісності. І вона є ніщо інше, як особистість Господа Ісуса Христа, в якого вірять усі християни. Як розуміє вчений, весь Всесвіт є симфонією вібруючих струн, що виходять з розуму самого Бога. І ця космічна музика резонує в одинадцятих вимірах гіперпростору. Цей славно відомий американський фізик японського походження заявив: фізики – єдині вчені, які можуть не червоніючи вимовляти слово «Бог». І далі вчений додав: для мене цілком очевидно, що ми існуємо в рамках єдиного плану, керованого правилами, створеними і сформованими універсальним розумом, Творцем, а не з'явилися випадково.